Выделю главное. В торговле природным газом Россия и Украина переходят на рыночную европейскую формулу исчисления цены.
Я очень признательна Владимиру Владимировичу, всей его команде за то, что они нашли возможность для Украины в две тысячи девятом году сделать еще особые условия. Это двадцать процентов скидки на газ по сравнению с мировыми ценами.
Украинские партнеры получат скидку к цене на газ, которая исчисляется тридцати процентов от контрактной цены.
Решение, которое было принято по газу, я считаю, что оно беспрецедентное.
Рік після ратифікації Харківських угод Януковича-Медведєва, два після підписання газових Тимошенко-Путіна. Як не нахвалювали договори ті, хто їх підписував, та про обидва нині кажуть – угоди зашморг на шиї України. Перша, бо російські моряки крокуватимуть українським Севастополем щонайменше до дві тисячі сорок другого. Друга, тому що по формулі, яка там закладена навіть зі знижкою, ціна на газ для українських споживачів наприкінці цього року, можливо, зросте до п'ятсот десяти доларів за тисячу кубометрів. Угоду Тимошенко хоче переписати влада, розірвати домовленості Януковича – опозиція. Росію ж влаштовують обидва документи.
Президент Янукович порушив Конституцію і закони України.
Російські військові сиділи на своїх валізах, то зараз вони вважають Севастополь своїм містом.
Всі ці обіцянки з боку Москви – це є повний фарс.
Казали, що Харківські угоди не буде підняття цін для населення. На п'ятдесят один відсоток для кожного українця вже подорожчали комунальні послуги.
Вимагаємо денонсації зрадницької угоди.
Ідея денонсації харківських угод зібрала на одному майдані лідерів чотирнадцяти опозиційних партій та лише кілька тисяч людей під їхніми прапорами. Але як на практиці розірвати договір, підписаний президентами та ратифікований парламентом? Спосіб перший, на думку опозиції, звернутися до Конституційного суду. Аргументи для суддів – було порушено процедуру ратифікації.
Якщо у вас не буде необхідності обговорювати це питання, я поставлю його на голосування.
Головне науково-експертне управління В своєму висновку від двадцять шостого квітня підкреслює неможливість прийняття закону України щодо ратифікації угоди без попереднього її розгляду в Конституційному Суді.
За двісті тридцять шість. Рішення прийнято.
Спосіб другий – ухвалити законопроект про денонсацію у стінах Верховної Ради. Такий законопроект зареєстрував Андрій Парубій. Попри примарні шанси ухвалити документ в парламенті, де ледь не щотижня опозиційні депутати поповнюють лави провладної більшості.
Те, що є ризик, що він не пройде, не може бути причиною, щоб не виносити його, щоб не піднімати цієї теми і щоб не намагатись врегулювати українське законодавство і українські міжнародні договори до головного документу нашої держави, до Конституції України.
То мені здається, якби зараз перед Україною стояло питання, вірніше, перед владою стояло питання, підписувати чи не підписувати Харківські угоди, сьогодні ці угоди вже не були підписані.
Та якщо у Віктора Януковича й з'явилися сумніви, то він їх ретельно приховує.
Ми знизили ціну на газ на сто доларів на тисячу кубічних метрів. Якщо б ми цього не зробили, я тоді казав і зараз кажу, свідомо кажу, що ми загубили не тільки промисловість України, а ми загубили б країну.
Міністр енергетики запевняє, вже зекономили п'ять мільярдів доларів. Міністр юстиції каже, розривати угоди в односторонньому порядку безвідповідально. А голова Верховної Ради щиро стверджує, денонсація просто нереальна. Регіонали лякають крахом економіки і мільярдними боргами. Росіяни виписали угоду таким чином, що скидка є не просто зниженням ціни. Сума, яку недоплачує Україна за газ, оформлюється як її держборг перед федерацією. Водночас це ніби орендна плата за майбутні роки базування Чорноморського флоту. Якщо вигнати його із Севастополя до дві тисячі сорок другого, ціна заднім числом зросте. За кожну тисячу кубів купленого газу доведеться заплатити по сто доларів.
Російській стороні треба було не тільки отримати обіцянку України щодо двадцяти п'яти додаткових років, але й створити таку формулу, за якої відмова від обіцянки буде коштувати Україні надзвичайно дорого. Якщо, наприклад, денонсація угод відбудеться дві тисячі сімнадцятого року, то можна уявляти собі, що державний борг України може зрости вдвічі.
Тож змінити умови харківських угод без значних економічних втрат можна лише спочатку переписавши угоди газові дві тисячі дев'ятого року. Цієї думки притримується і частина опозиції. Це ж нині намагається зробити уряд. Переговори щодо зміни формули, за якою рахують ціну на газ для України, розпочалися.
Мы положили на стол аргументы, очень серьезные.
Россия к ним прислушалась, поэтому перспективы пересмотра хорошие. Еще раз подчеркиваю, мы не просим для себя никаких преференций. Абсолютно. Не просим никаких скидок. Мы просим общего европейского подхода к ценообразованию.
Українці, за даними газети «Дзеркало тижня», хочуть, щоб «Газпром» рахував українську ціну так: вартість для Німеччини мінус витрати на транзит та мінус сто доларів знижки. Аргументи про несправедливу ціну ніби викликали співчуття у російського президента. Але що Росія захоче натомість отримати? Харківські угоди засвідчили, на дрібниці господарі Кремля не розмінюються. Поки що єдину умову, за якої газ для України може подешевшати, називав російський прем'єр. Це вступ до Митного союзу з Росією на чолі. А відтак хрест на українській інтеграції до Союзу Європейського. Олександр Аргат, Олександр Ваврищук, Ігор Пльонкін. Час підсумки.